Наближається чарівний час – день літнього сонцестояння. Цей день має надзвичайно потужну енергію, здатну допомогти здійснити найзаповітніші мрії. Пропоную приклад ритуалу на достаток. А вже що саме ви хочете примножити – гроші, щастя, любов чи вдачу – обирати вам. Найкращий час для ритуалу – полудень, коли сонце в зеніті. Але можна провести і в інший денний час, головне – не вночі. Що потрібно? Шість соняшників або малюнки з соняшником, в які під час створення вливається енергія сонця та бажання. Гвоздики близько трьох букетів або пшениця в зерні, символи достатку. Перець чилі – шість цілих стрючків або чашка меленого для зняття ментальних блоків і захисту. Щіпка солі для очищення і процвітання. Скляна або кришталева чаша з водою, щоб енергія могла вільно текти. Як проводити ритуал? Прийміть ванну або душ для очищення аури. Очистіть простір димом трав або пахощами. У центрі майбутнього кола розмістіть миску з водою і сіллю. Поверніться обличчям до сонця, де б воно не було на небі, і викладіть навколо себе коло з соняшників, рухаючись за годинниковою стрілкою. Потім так само розкладіть гвоздики або пшеницю, а потім перець чилі. Сядьте у коло і скажіть: Я вітаю і вшановую сонце в день літнього сонцестояння, день його повної сили і слави. Ніщо негативне не ввійде в це коло, лише позитивна енергія наповнить мене. Я закликаю дух соняшника благословити мене достатком і радістю. Доторкніться до соняшника і відчуйте його силу. Я закликаю дух гвоздики або пшениці наповнити моє життя і цей ритуал достатком і щастям. Доторкніться до квітів. Я закликаю дух перцю чилі зруйнувати блоки в моєму серці та свідомості, щоб до мене могла вільно текти енергія процвітання. Додайте щіпку солі в воду і скажіть: Морем і землею я очищаю своє життя. Підійміть чашу з водою над собою. Нехай це літнє сонцестояння принесе в моє життя достаток здоров'я, грошей, любові та радості. Достаток – це енергія, і вона тече до мене. Уявіть, що купаєтеся в світлі у променях сонця. І на завершення подякуйте кожному з духів – соняшнику, гвоздиці чи пшениці, перцю, воді, солі, сонцю. Зберіть усі інгредієнти, рухаючись по колу за годинниковою стрілкою. Нехай цей день принесе вам тепло, оновлення і нову силу. Та прибуде з нами світло. Маг Кірослава.